Давайте чесну відповідь дам. Вона може десь не зрезонує з кимось там, з бойовими хлопцями. Але я по собі буду. Суб'єктивна така, знаєте, штука практична. Ну, по-перше, дуже страшно. Це факт. По-друге, давайте так, є цикли. Цикли війни, цикли твого часу в цій війні, якщо там місяці, роки, за роки ми кажемо. І цикли я приводжу конкретно, да, як це відбувається. На початку війни є піднесення, є там мотивація, є сили психологічні, фізичні, і ти начебто десь там ще не знаєш, як воно відбувається, десь щось прилітає, але ти не розумієш, наскільки це небезпечно. І там страх посередній. Ну, давайте так, умовно, начебто його там немає. Потім є цикл другий, коли ти вже розумієш, коли вже прилітає, там перші контузії, перші там травми на бойових, ти вже бачиш, там ліворуч загинув побратим, праворуч там поранення, ти вже там витягуєш, там допомагаєш, і тут страх починає, да, ну, це ж нормальна практика, коли ти внутрішньо розумієш, що ти міг бути ліворуч або праворуч. А є третій ще цикл, третій стан людини, коли вже багато часу ти провів на бойових, і ти розумієш, що так довго відбуватися не може. І дуже багато військових про це думають, але не говорять. А я проговорю. Це важливо казати, це правда, бо коли ти багато часу, перша подумка, що так довго не може це відбуватися, так довго не може вести. Рано чи пізно це станеться. І коли вже там, наприклад, там, після двох, там, третій рік війни, бойових саме виконання бойових завдань на першій лінії оборони, не безпосередньо на ЛБЗ, ти кожен раз перед виходом, перед виїздом, ну, розумієш, що там же ж за тобою спостерігають, зараз є оптоволокно, є FPV, вони постійно на чергуванні. Ти, в принципі, можеш не доїхати до позиції. Давайте так, зараз, на четвертому році війни, 3,5 роки, просто заїхати на позицію і виїхати – це 50 на 50. І тому страх, він вже такий, що ти розумієш, що от-от-от і все. Але у нас немає вибору. У нас немає вибору, тому що це наш внутрішній світогляд. Ми прийняли цей виклик, прийняли цей вибір. І нам або загинути, здатися, підняти ручки, або ризикувати життям. Просто це треба, тут я зауважу, треба це робити з інтелектом, з розумом і з досвідом. Давайте короткий приклад наведу, дуже короткий, але він важливий. 50 на 50, щоб виїзд і заїзд з позиції буде там не дуже гарний. Але якщо ти їдеш, по-перше, з ребом, якщо в тебе є він, це від FPV без оптоволокна. Якщо у тебе є хоча б капсула, тобто броня, а не просто пікапчик, якщо в тебе є пара побратимів не просто з автоматом, а з помповиком, щоб проти оптоволокна справлятись, і вони там в люльки сидять або збоку і спостерігають. Якщо це вночі, це з нічним баченням, І якщо ти береш цей весь комплекс, капсула, РЕБ, проти FPV, помповик, автомати, спостереження, очі, якщо група злагоджено працює, тоді вже не 50%. Ми підвищуємо це до 90%. А це інша справа. І тут залежить від підготовки групи, їх розуміння сучасності війни і наскільки вони хочуть вижити. Складно.